Коли я вперше почав доглядати за яблунями та сливами, у мене виникло питання, навіщо потрібно проріджування? Хіба дерево не може рости самостійно без втручання? Правда полягає в тому, що дерево росте, щоб вижити, і ми вирощуємо його для смачних плодів. Проріджування – це спосіб змусити ці види дерев щороку давати смачні, поживні та великі плоди. Дерево прагне виростити якомога більше насіння, щоб поширити свої сіянці. Видаляючи частину плодів, ми змушуємо його направити енергію на залишився урожай. В результаті виходить кілька десятків ідеальних плодів замість сотень дрібних і несмачних. Хоча цей процес може здатися складним, з правильними інструментами та рекомендаціями він стає простим. У цій інструкції я розповім, як проріджувати яблуні, груші, абрикоси, персики, хурму, нектарини та сливи. Незалежно від розміру вашого саду, проріджування допоможе вашим деревам залишатися здоровими та плодоносити довгі роки. Навіщо проріджувати плодові дерева? Перш ніж розбиратися, як і коли це робити, важливо зрозуміти, навіщо це потрібно. Регулярне проріджування допомагає деревам давати хороший урожай і залишатися у відмінній формі. Ось три основні причини, чому садівники проріджують свої дерева. Великі плоди. Великі соковиті яблука, які ми бачимо в магазинах, є результатом проріджування. Садівники видаляють частину плодів після того, як квіти опадуть, і тільки тоді залишилися виростають до потрібного розміру. Коли на гілках менше плодів, дерево спрямовує всю енергію на решту. Це допомагає їм набрати масу, отримати більше цукру, води і поживних речовин. Без проріджування вийде багато дрібних плодів з поганим смаком і текстурою. Краще проріджувати дерева щороку, так ви отримаєте якісний урожай, а не сотні несмачних плодів. Кращий урожай в наступному році. Плодові дерева розумні, вони розподіляють енергію так, щоб підготуватися до наступного сезону. Візьмемо яблуню як приклад. Яблуня починає формувати плодові бруньки для наступного року, поки в поточному сезоні плоди дозрівають навесні і влітку. Якщо на дереві занадто багато яблук, воно вирішує, що наступного року урожай може бути меншим. В результаті ви отримаєте мізерний урожай. Проріджування дозволяє дереву перенаправити ресурси на формування плодових бруньок на наступний рік. Так ви отримаєте хороший урожай і в цьому, і в наступному році. Це правило працює і для інших плодових дерев – груш, нектаринів, персиків і слив. Здоров'я дерева. Остання причина запобігання поломки гілок.
Яблука, сливи та груші важкі. Коли їх занадто багато, гілки можуть зламатися під їх вагою. Карликові дерева особливо вразливі, вони дають багато плодів на невеликій кроні. Молоді дерева можна підтримувати підпорами, але дорослі екземпляри зазвичай справляються самі, якщо їх правильно обрізати. Регулярна обрізка взимку допомагає зміцнити скелетні гілки та запобігти їх пошкодженню. Як і проріджування, обрізка є важливою частиною догляду за садом. Коли проріджувати плодові дерева? Є оптимальний час для проріджування. Потрібно видалити частину плодів до того, як вони стануть занадто великими. Своєчасне проріджування гарантує хороший урожай в цьому і наступному році. Оскільки різні дерева цвітуть у різний час, стежте за своїм садом. Дочекайтеся опадання пелюсток. Квіти – це статеві органи дерев. У них є пилок, яйцеклітини і нектар. Після запилення комахами або вітром яйцеклітини перетворюються в насіння, а зав'язі – в плоди. Як тільки запилення відбулося, пелюстки опадають, звільняючи місце для плодів. Опадання пелюсток – перший сигнал до проріджування. Огляньте дерево і перевірте, чи почали формуватися плоди. Шукайте зав'язі. Після опадання пелюсток на їх місці з'являються маленькі плоди. Краще видалити їх, поки вони не перевищили розмір монети. Чим раніше ви це зробите, тим більше ресурсів дерево направить на формування плодових бруньок для наступного року. Можна проріджувати і пізніше, але урожай наступного року може бути гірше. Ловіть момент, коли плоди ще маленькі, і дерево саме розподілить сили правильно. Як проріджувати плодові дерева? Деякі види, такі як горіхи, вишні, авокадо, гранати, інжир та цитрусові, не потребують проріджування. Вони краще регулюють своє навантаження, ніж листопадні плодові дерева. Методи проріджування залежать від виду дерева, нижче я розповім про кожного з них. Яблуні та груші. Яблуні та груші плодоносять на плодушках, коротких потовщених пагонах, які дають урожай щороку в одному і тому ж місці. Це дозволяє передбачити, де потрібно проріджувати. Потрібно залишити по одному плоду на кожній плодушки. Деякі плодушки дають два-три яблука, інші більше. Після цього оцініть відстань між плодами. Між плодами має бути близько п'ятнадцяти сантиметрів.
Якщо плодушки розташовані занадто близько, видаліть плоди з деяких з них, щоб забезпечити правильну відстань. Хоча це здається жорстким, такий підхід допоможе отримати великі, соковиті і смачні яблука і груші. Абрикоси, персики та нектарини. Ці дерева частіше плодоносять на однорічних пагонах, а не на плодушках. Процес проріджування у них відрізняється. Потрібно залишити відстань п'ятнадцять-двадцять сантиметрів між плодами. Персики і нектарини самі скидають частину плодів в червні, але ручне проріджування їм все одно корисно. Можна залишити трохи більше плодів перед червневим скиданням, а потім видалити зайві, залишивши потрібну відстань. Через пару років ви навчитеся визначати, скільки плодів потрібно видалити заздалегідь. Хурма. Хурма плодоносить як на молодих, так і на старих гілках. Деревина у неї слабкіше, ніж у інших дерев, тому проріджування особливо важливо, щоб гілки не ламалися. Хоча для врожаю наступного року проріджування не так критично, воно допомагає знизити навантаження на дерево. Спочатку видаліть дрібні, пошкоджені або хворі плоди. Потім прорідити інші, залишивши відстань п'ятнадцять сантиметрів. Якщо хурма має міцні скелетні гілки, проріджування може не знадобитися. Але молодим деревам воно корисно, їх гілки ще тонкі і можуть не витримати тяжкості плодів. Слива. Сливи унікальні, вони плодоносять і на плодушках, і на однорічних пагонах. Це дозволяє їм давати рясний урожай, але проріджування їм все одно корисно. Залиште відстань п'ятнадцять сантиметрів між плодами. Як і персики, сливи скидають частину плодів у червні. У перший рік можна залишити трохи більше, щоб побачити, як дерево реагує. Згодом ви зрозумієте, скільки плодів потрібно видаляти заздалегідь. Якщо гілки занадто згинаються під вагою, можливо, доведеться продовжувати проріджування протягом сезону. Відстані в п'ятнадцять сантиметрів зазвичай достатньо, але деякі сорти дають особливо великі сливи. Оглядайте дерево раз на тиждень, щоб вчасно помітити перевантажені гілки.